Тут відбулися презентації найкращих наших книжок, тут відбулися, відбулося вшанування наших лауреатів Симоненківської премії. Те, що ця сьогоднішня зустріч відбувається саме тут, я гадаю, мабуть, це знаменно. Колись я так чогось вірю, колись і Наталі, дай Бог, щоб вона стала теж лауреатом. На цю мить, або не так, коли я взяв до рук Наталіну книжку, я не почувався головою обласної письменницької організації, я почувався, оскільки назва «Бджола на асфальті», я почувався джмелем. Джмелем, який літав, який пасся на оцих її, можна сказати, шедевральних речах, особливо про природу. Ну, я не знаю, як ви, а коли я беру до рук книгу невідомого автора, мені хочеться вірити, що я відкрию щось для себе нове, що цей автор прийшов із чимось таким, що, про що ще ніхто із пишучих не говорив, що у цього автора є відвага додати до того великого сонмища книжок щось своє неповторне і таким чином збагатити нашу літературу, а давайте говорити навіть сміливіше, світову літературу. У Наталі те, що вона довго йшла і не просто йшла, а й вчилася на цьому шляху в літературу, віднайшлися такі речі, які, мабуть, дівчата переписуватимуть собі до зошита, чоловіки чи хлопці, можливо, цитуватимуть одне одному, а е, письменники-професіонали будуть, можливо, казати, до нас приходить майстер літературної, літературного жанру. Причому у поезії Наталії Горішної стільки пошуків, результативних пошуків, що я приємно був вражений і справді, ви візьміть від класичного вірша аж до хоку, ну і так далі. То у Наташі, мені здається, це було через те, що вона володіє двома мовами. І як школа, школа поетичної майстерності, у неї, певно, я так здогадуюся, можливо, вона не погодиться, а може й ствердить, пішла від того, що вона з самого маличку е, читати могла в оригіналі російських поетів і пізніше, а можливо вже й тоді пробувала перекладати, можливо, переказувати спочатку, а потім у неї визріли переклади, причому переклади досить таки досконалі. Я, перечитуючи Наталю оцей, оцей збірничок, я читав його своєрідно. Я читав спочатку переклад, а тоді читав оригінал. І інколи Переклад мені здавався навіть кращим, аніж оригінал. Це свідчить про те, що у Наталі є можливості, можливо, стати на рівень тих авторів, кого вона перекладала. Ну, я благословляю, якщо можна так сказати, Наташину, Наташину доробок, це Наташин доробок. І дай Боже, в мої руки хай прилетить іще одна збірочка такої ж ваги, такої ж запашистої поезії, над якою я теж джмелем політаю.
Дякую.